Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео розпаковка, не дуже велика, але така. Так, зараз покажу чек. Це у нас магазин Єва. Я забігла, мені треба було купити деяку хімію додому. Взяла не все, дуже багато чого не було. Те, що мені треба було. Точніше, воно було, але по такій ціні, що я собі зараз це дозволити не можу. Так, ось такі ціни, бо все не пам'ятаю. Можу сказати приблизно, але ж так, щоб точно-точно все не пам'ятаю. п'ятсот дев'яносто гривень. І це я купила не все. Так, друзі, почнемо. Заберу ось це миюче. По вигідній ціні було Фері, ось таке лимонне, сімсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Це точно пам'ятаю, бо я спочатку взяла півлітрову за п'ятдесят чотири з копійками, а потім побачила ось цю. То що таке миюче. Так, далі взяла ось таку фарбу. Скоро буду знімати уже шапочку з голови, треба навести порядок. Взяла полуничний блонд. Отака якась фітолінія. Ну, це, а, це гарньєровська, мабуть, бо я брала рябіну. Або, або може, і від рябіни, не знаю точно. Хватала все як скажена. Дівчата, напишіть, хто їздить з села в місто іноді <laughs> скупляться. І як ви скупляєтесь? У нас це так виходить, я не знаю. Очі відкрив, як вжарений. Бігаєш туди-сюди, туди-сюди, і список не помагає, все одно щось забудешся. От і я забігла, і як скажена, давай все вгребти, бо згадала, що в мене нема хімії, а ми вже додому почали їхати. Потрапилася нам ця Єва та й забігла. Так, далі взяла ось собі такий шампунь для фарбованого волосся або мелірованого. Я беру гарньєровський, ну гарньєровського не було, взяла шауму. Я давно шауму не брала, собі не брала, хлопцям брала, собі не брала, тож не знаю, попробую. Так, хлопцям взяла шамту, я вже брала, здається, і показувала, їм підійшов наче, бо нам зараз Head and Shoulders уже не по карману, вони завжди таким мили. Хоча він теж сто сорок один гривень, це точно пам'ятаю, а Head and Shoulders сто дев'яносто гривень. Ну, я не знаю, що там по об'єму, тут шістсот мілілітрів велика бутилка. Ну, і там велика бутилка, сто дев'яносто. Так, взяла собі ось такий крем для рук біоконовський, мигдаль і алоє. У мене креми ще є, але зараз іде весна. Дуже багато працюємо на дворі, руки пересихають і після кожного миття намазуєш, тож крем піде аж бігом. Взяла отакий попробувати, хочу ще один взяти на роботу. Так, взяла два мила рідких, у нас мило швидко розходиться. Беру такі розливні, у нас є така Від Палмолів велика бутилочка, я наливаю і миємо ним руки. Це для рук. Гелі для душа у нас є, а це для рук взяла отаке з оливковою олією і соковитий кавун. Надіюсь, будуть пахнути по чотириста п'ятдесят і шістдесят мілілітрів. Це по двадцять чотири з копійками, по двадцять п'ять з копійками. Далі взяла по акції Nivea ефект пудри. Мені дуже подобається нівеївський, і вони завжди по акції йдуть у Єві. Я минулий теж брала по акції, мені надовго його вистачило. Ну, у мене ще пшикалка Рексона на всякий пожарний. Ну, це мені теж подобається. Оцей запах такий, ну, класний прямо. Так, взяла ось такі ватні диски. Це були на касі по акції сто штучок за тридцять один з копійками. Не знаю, що за фірма. Ну, вроді, вроді такі непогані, знаєте. Вони прошиті, бачите, чи проштамповані, не такі, як ото самі дешеві, що вони там вата з них вилазить. Непогані. Так, брала дві штучки малим, ось такі одну вже Вероніка з'їла, і взяла зубну пасту. Ну, з зубною пастою я лоханулася конкретно, того що ми раніше чистили завжди з Платовською. Вона зараз подорожала сто тридцять дев'ять велика. І сіра була там такою, яку ми, якою ми чистили. Ну, якби трошки дорогувато, в нас зубна паста розходиться досить так швидко. І що я вам хочу сказати? Я схватила оцю за сімдесят дев'ять з копійками. Думала, вона тут більша. Попробую. Ну, отак попробувала. По-перше, ми завжди беремо із зеленою міткою, а тут із червоною міткою. Дивіться. Що це означає? Не знаю, можливо, хтось з вас звертав на це увагу чи не звертав. З чорною міткою зубні пасти це сто відсотків хімії, з синьою це вісімдесят відсотків хімії, з червоною це п'ятдесят відсотків хімії, а з зеленою міточкою ось тут вгорі це сто відсотків натуральних природних компонентів. Наскільки, правда, це не знаю, але ті, що ми брали завжди зубні пасти, то з зеленої і з платовської вони з зеленої. Тож взяла отаку, тут сімдесят п'ять мілілітрів, ну, на якийсь тиждень, півтора буде нам. Не знаю, яка вона там всередині, надіюсь, вона хоч така гарно м'ятна. Отакі, друзі, покупки, що я ще взяла? Взяла отаку пшикалку, тридцять п'ять гривень розсаду пшикать. Взяла мітлу, вийду вам покажу. Вероніка ось взяла собі дзигу, не дзигу, а цю, і вже й запутала її. Як вона називається? Радуга гламурна така, пам'ятаєте, в нас в дитинстві були такі радуги, теж ми їх запутували, я навіть не знаю, як її розпутати, ну, поробить уроки та й буде щось робити.
Ой, трохи у нас плани збилися, малому стало поганенько, не докупили все, що хотіли, та й поїхали додому. Тим паче, я ж кажу, що завжди спішимо, як з села. Бігом-бігом, хамиль-хамиль. Оце такі справи. Ось тут у мене на почетному місці під яблунею вже стоїть мітла, покажу. Взяла за дев'яносто п'ять гривень отаку мітлу, вона ще скотчем склеєна поки, бо в мене така зламалася, а мені нею зручно біля кролів прибирати, біля курей, гарненько нею з-під кліток вимітати. Тож дев'яносто п'ять гривень. На ринку сто двадцять, а зайшла в насінневий магазин дев'яносто п'ять гривень. Друзі, поки шукала мітлу, натрапила на ларьочок з насінням. Ну і треба ж було мені обов'язково щось взяти. Я просто стала пороздивлятися, рота розкрила. Ну, взяла огірки, взяла Гектор, я Гектора не брала, двадцять насінинок і заспокоїлася і відійшла. Там ще мені повинна посилка прийти пізніше, покажу, десь вона вже в дорозі. Там я кібрію, знаю, точно виписувала, і ще щось, а Гектора ні. Тож заспокоїлася тепер, що я ще хотіла Гектора. Отака фірма. Це е, насіння, яке, пам'ятаєте, я по п'ятнадцять гривень купляла ось цієї фірми, але без оцієї етикеточки. Бачите, тут захист якості, а там нічого не, не було. І ззаду, ось тут все йде, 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 і бачите, хто фасує, Д С Т У, все-все-все тут є. Отже, вони, ну, справжнє насіннячко, гарантія якості є, а там побачимо, посадю, подивимося, що там вроде.